Привіт, друзі! Саме зараз ви будете дивитися новий випуск інтерв'ю проекту Про PEOPLE. Перше прохання – підпишіться на канал, зробіть репости даного відео, пишіть коментарі. Саме це дає можливість, щоб наш проект, нашої команди побачили набагато більше людей. Все для вас. І звісно, якщо у вас є власна справа, бізнес, проекти, де потрібно зробити рекламну інтеграцію, ми відкриті до ваших пропозицій. Звертайтесь до нас. Друзі, що ж, готові? Випуск інтерв'ю проекту Про PEOPLE. Три, два, один. Дивіться. Друзі, сьогодні ми в гостях в надзвичайно атмосферному місці, осередок творчості, де народжуються хіти. Атмосферне місце Muzon_records. Директор, ідейний натхненник, людина, яка зустрічає талановитих творчих людей і допомагає їм реалізуватися. Ігор Квітченко.
Привіт.
Привіт. Дуже приємно бачити тебе.
Тебе також.
Дуже дякуємо, що приймаєте нас у своєму осередку творчості. Дуже приємно бачити, що ви навіть в такі складні часи працюєте. Це надзвичайно важливо. І я сподіваюся, що це оцінять якомога більше українців. Розкажи, будь ласка, взагалі про ваші проекти. Чим найближчим часом нас можете порадувати?
Найяскравіший проєкт, який ми зараз ведемо, це Тетяна Мазур. Вже не, не один рік ми працюємо. Під час війни дуже складно. От, але ми все одно працюємо, знаходимо на це час і слідкуйте за нашими соціальними мережами. Ми там виставляємо все, що ми робимо. Якщо це е, саме наші роботи, які наші проекти.
Ну, у вас вже є буквально там, я знаю, десяток одинадцять творів, пісень, які вже є доступні на, на, на платформі YouTube, Spotify і, і так далі.
Так, так є.
Е, є ще пісні, які ви ще не запустили, не опублікували для загалу.
Є багато пісень неопублікованих, ми над ними працюємо, думаємо, що і як, в якому краще аранжуванні це зробити.
Це, до речі, це, до речі, от, оце те обладнання, де вичищається, накладаються різного роду інструменти, вокал.
Це тут. <laughs> Саме так.
Чи можемо ми для нашої аудиторії, ну, відкрити невеличку так шпаринку занавісу?
Я думаю, що не варто, нехай вони дочекаються офіційних релізів.
Окей, ну перед цим ми договорилися, що ви відкриєте, ну. <laughs> Ну, це, це буде інтрига, тому це наступний хіт, я так розумію.
Так.
Складнощі саме в роботі – це фінансова частина, це час, це натхнення, це муза. Що саме от найскладніше в цій роботі на даний момент, коли, ну, йде війна?
Ну, найскладніше те, що е, в нас багато е, позитивного і веселого матеріалу, а зараз е, публіка не зовсім готова до нього. І буває, виходить так, що ми, в нас є багато творів, які ми хотіли б випустити, але вони, як на нашу думку, зараз не зовсім на часі.
Але ж ви спостерігаєте також, мабуть, за шоу-бізнесом в нашій країні.
Так, ну так ви подивіться самі, що зараз. Веселих прям пісень, які були до війни, їх зараз немає.
Ну, або це, це або патріотичний напрямок, або дуже ліричний.
Так, <clears throat> або дуже ліричний, або патріотичний, хоча і цих два напрямка, ну, вже трошки перенасичений ринок такими піснями. От, е, як на мене, пора вже трошки веселішого випускати, позитивнішого, підбадьорювати, так, але м- люди, мабуть, ще самі не готові до цього.
Треба під, підбадьорувати народ.
Дуже багато хто намагається з відомих виконавців випустити щось веселе, гелелей, <laughs> і вихвачують багато хейту за це.
Але критика. Критика завжди присутня.
Ні, саме хейту.
Саме хейту?
Критик, критика – це коли кажуть, ви зробили ось так, а можна було ось так, бо я так вважаю, що так би було краще. А тут саме використання патріотичних гасел використовують багато в піснях, багато використовують текстів, які затягані вже, можна так сказати,
Угу. Які вже дуже часто використовувались і вже не сприймаються, як то кажуть.
вже не сприймаються так.
На вашу студію можуть прийти як новачки, так і професіонали. Наскільки я знаю, із незалежних, із, як то кажуть, джерел, у вашій студії навіть записувалися досить відомі топові виконавці пісень в Україні.
Так, і сам це відбувалося саме під час е, війни.
Саме під час війни.
Саме під час війни, да. Ми навіть і не думали, що до нас можуть завітати такі зірки. От.
Ми їх не озвучимо,
Ми їх не озвучуємо, вони просили не озвучувати, ми їх не озвучуємо. Це так, вони дуже скритно це все робили, дзвонили до нас, домовлялися, що у вас є студія, так, є студія, нам потрібно на такий-то час записати щось там.
але факт залишається фактом.
І вони приїжджали, ми до останнього часто не знали, хто це буде.
М-м.
Їхні менеджери з нами домовлялися.
Ну, ви були здивовані, коли дізналися.
Так, так, були, декому були прям дуже здивовані, от, але всі задоволені нашою роботою, і ми задоволені, що ми попрацювали.
Якщо людина, наприклад, хоче просто зробити запис, подарунок для своєї близької людини, тої чи іншої пісні, чи це вони прийдуть з мінусом, чи вони можуть попросити вас зробити аранжування. Як взагалі цінова політика? Це щоб люди не лякалися, тому що для когось запис студії це все, тут мільйон грошей треба.
Ні, можна...
Тобто є можливість доступним це
Є доступні методи, так. Ну, наприклад, година роботи на студії – це п'ятсот гривень. Це чисто робота на студії, ви співаєте, тут ви граєте, ваша година, ви захочете, ми це все записуємо, а потім з ним будемо вирішувати, що робити.
танцюєте.
Або просто вам віддаємо, або якщо ви хочете з цим щось зробити більш серйозне, далі вже обговорюємо умови і працюємо.
Стосовно аранжування пісень, тобто інструменти, які можуть використовуватися, які у вас є доступні, що це входить? Гітара, барабани, тромбон, саксофон, рояль.
Так, всі ці інструменти можна робити декількома шляхами. Можна записувати вживу інструменти, це складніше, і, і, і треба або самому володіти достойно, мати нормальний інструмент.
Треба запрошувати якихось
Я не кажу супер, ну нормальний. Тобто самий дешевий і радянська, там, чернігівська гітара не підходить. Деякі інструменти є в нас на студії. Якщо у нас, у вас немає гітари своєї, ви можете використати нашу. Є барабанна установка, є ще деякі інструменти, от, але є варіант записувати це все на комп'ютері. Це простіший варіант, і він, можна сказати, навіть трошки дешевший.
і швидше, мабуть,
Ну, швидший не завжди, але це простіше через те, що всі інструменти там є, але є, але через те, що це не буде так живо, це не буде, можливо, передані так, так емоції, як це можна зробити на інструменті, на живому інструменті, так.
на живому інструменті.
Хоча в нас останнім часом з емоціями в піснях великі проблеми. <laughs> Послухай, що відбувається.
Ну так, да, розумію.
Да, тобто знайти щось цікаве.
Хочеться щось, щоб, щоб живе лунало, це таке цікавіше.
Так. Так, хочеться живого, але, на жаль, доводиться більшість працювати саме з, з бездушною музичною машиною.
Бездушною, неживою технікою. Музичної машини, але її треба любити також, щоб вона не, не вимахувалась.
Ну да.
Наскільки я знаю, що ви приймали участь і були організаторами певних онлайн-концертів. Онлайн-концерт, який точно ми знаємо, що він був, відбувався на вашій студії, в стінах даної студії.
Так, так, саме в стінах нашої студії.
І в кого виникла ця ідея?
В кого виникла ідея? Ем,
Ну, перш за все, зауважимо, що це онлайн-концерт з метою, де було отримати донати в підтримку Збройних сил України.
так. Ідея була, ну, як можна сказати, багатьох людей. Під час війни всі між собою спілкувалися і думали, по-перше, чим зайнятись, чим можемо допомогти. Не всі можуть взяти, тримати зброю, або не всі можуть взяти, достати з кишені певну суму і задонатити її.
Тримати зброю. Ну, гроші,
От. Але є обладнання, є приміщення, яке можна використати, і є знання і досвід, як це все робиться.
яке можна використати. І є лю...
От. І ми разом з волонтерами, нам допомагала компанія по інтернету, телекомпанія Тім, дякуємо вам.
Там була зібрана сума якась, так? Пам'ятаєте, скільки?
дванадцять з половиною, здається, десь близько того, тисяч гривень.
Близько тринадцяти тисяч гривень.
Так.
Скільки часу тривав цей концерт? Скільки було глядачів, пам'ятаєте? Мабуть, близько трьох-чотирьох годин, так?
Мабуть, біля п'яти.
Да? Біля п'яти годин. Це ж безперервна була пряма трансляція.
Біля п'яти годин. Так.
Клас. Ну, це сильно, що я можу сказати. Плануєте щось таке робити найближчим часом?
Якщо е, з нашої сторони, ми завжди готові. Але є моменти, наприклад, ми не можемо самі там збирати кошти. Для цього потрібна якась офіційна організація, яка буде цим займатися.
Організація, яка допоможе в цьому.
Тобто, якщо хтось до нас буде звертатись, ми завжди готові допомагати. Ми допомагаємо військовим на їх території, озвучуємо зараз дуже багато заходів, дуже багато зірок на благодійних.
На благодійних, на благодійних засадах.
Ми просто приїжджаємо зі своїм обладнанням, озвучуємо
Просто варто зауважити для загалу, що звукове, музичне, професійне обладнання, воно дорогоцінне, дорого коштує, і навіть його використання це вже, ну, досить.
використання і обслуговування. Тобто не всі, не кожен може взяти.
І дозволити собі таке зробити.
Так.
Тобто це свого роду також благодійна діяльність.
Чим можемо.
Ще в якихось благодійних е, заходах приймаєте участь, можливо, якісь фестивалі чи якісь концерти?
Фестивалі. Е, Нещодавно інтерв'ю ви брали у Сергія Крикуна.
Так, зовсім нещодавно, дуже близько, організатор е, фестивалів.
Організатор фестивалів в місті Умані, ми з ним плідно співпрацюємо, намагаємося допомагати максимально теж, чим можемо. Йдемо на зустріч завжди.
Теж багато привозили зірок, озвучували їх, освітлювали.
І все на рівні, тому що ну, зірки звикають до якісного технічного райдеру.
І все на рівні. Так.
Muzon_records. Як ти прийшов до того, що ти хочеш займатися от музикою, от цим, цією діяльністю? Що те починалася твоя творча робота з музикою?
Моя творча робота з музикою починалася, мабуть, з баяна.
На весіллі?
Ні, це потім. Ще в школі.
В школі?
Да, в мене
Після школи що? Посиденьки з друзями?
там трошки добрався до гітари після школи, але баян продовжувався.
Ага.
От, а потім якось так пішло все, сподобалось.
Ще ж був гурт Sunrise, якщо не помиляюсь.
Це вже було далеко потім.
<laughs> Ну, це вже зовсім друга історія.
<laughs> Да, це вже зовсім інша історія. Да. Спочатку студентські роки так склалося, що ми в ка ве ен грали, і це все треба було, музичні конкурси і так далі.
А як команда?
Доводилось грати на, на всьому. Ну, в Епіцентрі був.
Епіцентр, славнозвісний Епіцентр.
Та, ну, мене спочатку не брали, а потім вже взяли. А спочатку в студентській...
Корупція була присутня, да? Чи не доведи Господь там
Та. <laughs>
не через постіль? <laughs>
Ні-ні. От, багато було творчості, треба було на всьому грати, треба було щось видумувати, і, і пішло-поїхало так.
І пішло-поїхало.
Але з дитинства мене тягнуло на різних інструментах пробувати, як це видобути звук з будь-якого музичного інструмента. Так що, ну, майже з любого зараз можу це зробити, але професійно зараз не граю на жодному.
Ну, то гіт...
<laughs> Ну, так склалося.
ну, гітара може бути ударним інструментом?
Е, так, без проблем. Але один раз.
<laughs> Зато ефектно.
Ефектно, так.
Так, що б ти собі порадив би двадцятирічному?
двадцятирічному. Е, частіше говорити людям «ні». Тим, з якими ти не хотів би, ну, працювати, щось зробити по своїй, не знаю, якійсь доброті. Дуже часто
Користувалися цим?
користувалися люди цим, так. А можна було...
Ну, типу, різного роду якісь видумки, там, прийти інтерв'ю на студію записати.
Ну, да, отакі от,
Дякую.
такі теж. Да, до побачення. <laughs> От.
Так.
Ну, я думаю, що це най- найперше, що мені б в житті знадобилося тоді. Бо багато робив лишньої роботи, яку можна було не робити. А зайнятися чимось тим, чим, що корисніше, важливіше, так, і щоб, щоб зараз принесло б якісь більші дивіденди.
Що корисніше, важливіше. Ми говоримо тільки про професійну діяльність, ти зараз трохи за те, що сказав.
Ні, з те, що в мене все супер.
Що перше хочеш зробити після перемоги?
Це дуже складне питання через те, що планів до війни було ну, прям дуже багато. Зараз вони всі або на паузі, або майже нереальні. Що перше зроблю після війни, не можу сказати зараз. От закінчиться, як тільки війна закінчиться, я тобі зателефоную і скажу, я роблю те-то.
Це буде дуже дивно, хоч би не забути. <laughs> Ну це, це значить, говорить про те, що дуже багато справ ми відкладаємо заради того, аби
Аби швидше перемогти цих.
цих.
Цих, да.
У нас є рубрика в нашому проєкті «Три питання до інтерв'юера».
Угу.
Тобто можеш задати питання, яке тебе цікавить.
Кажуть, що твій кум перебиває тобі твої замовлення на весіллях. Як ти це переживаєш?
Діма? Так він не ведучий. <laughs> Е, а якщо серйозно, так не, ну, ми нормально ставимося, це професійна толерантність, кумівська, дружеська толерантність. Ми розуміємо, що ми кожен індивідуальна особистість. І тут
І хто сильніший, той веде.
ні. Ні. Насправді ми про це говоримо всім, що кожен ведучий, як і кожен вокаліст, музикант, є індивідуальні особисті, особистості. Через те, хто обирає просто інтерактиви, конкурси, той не до кінця розуміє, що має робити ведучий на весіллі. Чи то на святі, чи то на конгресі, чи то будь-де.
Ти зараз так розказуєш, наче хочеш провести мені весілля.
Знаючи, що в тебе воно колись було, з радістю на річницю можу погодитися.
Було? <laughs> Добре.
Розкажи про проект, який пов'язаний із Тетяною Мазур.
Е, а що тут розказувати? Вона тут. Давай її запросимо, вона сама розкаже.
Зробимо вигляд, що її тут не було, типу так.
Так.
<laughs> Танюш, приходь, будь ласка.
Іди.
Привіт, Танюш.
Привіт.
Дуже приємно, що ти сьогодні у нас в гостях.
Приємно. Навзаєм.
Ми у вас в гостях в нашому проєкті. Да. Взагалі дивилася наш проєкт?
Так, звичайно.
Є якісь улюблені моменти? Чи...
Ем, я хочу взагалом сказати те, що дуже крутий проект. А чому? Тому що люди бачать, наскільки в нас багато талановитих і креативних, і молодих людей в місті.
А ми саме таких і запрошуємо.
Дуже приємно. І навіть були такі гості, які за межами міста пропагують все найкраще на добре, але є родом звідси, це теж дуже приємно.
Так, так саме так.
Тому дякую тобі за це. Приємно дивитися за тобою, спостерігати за твоєю творчістю.
Да. За всіма нами, тому що тут за кадром ще дуже багато, дуже багато людей.
Так, так.
І це все максимально на благодійних засадах.
Ну, далі буде, так?
Далі обов'язково буде. Танюш, е, як ти дійшла до того, що ти обрала саме от цей напрямок діяльності, нелегкий? Це нас, ну, непростий варіант бути вокалісткою і от саме пов'язано із музикою.
Ну, це ще в мене ще таку з дитинства, як то кажуть. Мама привила любов до пісні. У мене дуже співоча родина, тато музикант, мама вчитель музики. Він працював в будинку культури художнім керівником. Завжди мене брали з собою на різні події. Знаєш, як в селі от якісь є заходи масові, і все туди йдемо.
Це з самого дитинства йшло, йшло, йшло.
Репетиції, так, так. З самого дитинства. Так склалося, що вступила в навчальний заклад в місті Умані на музвідділ, закінчила його, але ж завжди пісня поряд зі мною була, ну, без неї ніяк. Потім я вже слухала, коли ви з Ігорем спілкувалися з приводу Sunrise, я вже так перескакую, забігаю.
Ну так, Ігор був учасником групи Sunrise,
Так, він запропонував мені бути учасником цього колективу.
то ти була також учасницею гурту Sunrise.
Також була так. Було дуже складно, тому що, але оце бажання, такі якісь, щось нове, да, це ж, звичайно, зовсім інше.
Спробувати щось нове і на іншому рівні.
Складно в тому, що багато творів, їх треба було вивчити всі за короткий час. Але нічого, я після роботи, ми зустрічалися, ці ноти вчили, все. Дуже дякую терплячості Юрію Станіславовичу, він молодець в цьому плані.
Потім була якась супутня робота, діяльність, потім ще була участь у гурті кавер-бенді «Атмосфера».
Так. Так, так.
І вже ми прийшли до того, що це вже сольний проєкт.
Так, що це вже сольний проєкт.
Ми дуже, дуже гарні роботи. Ми зробимо посилання на YouTube, де є вже навіть підкріплено відео, відео творів. Ти в кадрі із молодим хлопцем, який грає на гітарі, Євген Богданович.
Так.
Він також є частиною команди, і з яким ви йдете на цьому творчому шляху.
Так, разом співпрацюємо. Як то кажуть, знайшли одне одного. Він дуже такий в цьому плані талановитий. Він дуже такий відповідальний, чуйний хлопець. Ну, мало таких, кажу, дай тобі Боже здоров'я, ну, виховали гарного хлопця.
Нас таких мало, нас таких мало.
<laughs>
Я так розумію, частину пісень автор ти, так? Чи всі ці пісні?
Всі пісні мої.
Всі пісні ти автором.
Так.
Ми самі живемо в війні, і час від часу є такі новини, які, ну, досить важко нам їх морально, емоційно переживати. Як для людини творчої дається отакі моменти? Якщо, наприклад, є якісь благодійні заходи, заплановані завчасно, які направлені на те, аби допомогти, зробити хорошу справу. А от минулі якісь події трагічні, як вони впливають? Важко справлятися з тим перед виходом на сцену.
Ну, оце такі йдуть ваги, тому що ти живеш поряд з трагедією, ти бачиш людей, які втрачають багато чого, ти випадаєш з життя, тобі нічого не цікаво, апатія, десь понираєш в цю депресію. Але ти розумієш, що в тебе якась є місія в цьому світі, ти маєш нести якесь світло, як би не було складно жити, і все рівно намагаєшся нести світло, любов, добро, надихати людей жити далі, тримати себе в руках, збиратися докупи, от такі якісь надихай, надихання.
І ж за цим всім стоїть кропітка праця, і як результат участі в цих благодійних заходах Фінансова матеріальна допомога для військових.
Звичайно, це саме най-, найголовніше.
Ви досить часто приймаєте участь в таких заходах.
Ну,
Які найближчі заходи плануються? Можливо, якісь вже були
ми приймали участь в, в онлайн-марафоні «Лям пацанам».
лям пацанам?
Так, дуже крутий був марафон, така насичена зустріч, багато артистів місцевих було. От, благодійна робота, яка принесла задоволення всім. Всі дякували і з задоволенням нас переглядали, там в районі десь півтора тисячі перегляду, тобто були, так, так.
Онлайн. Зовсім скоро ж буде фестиваль Freedom.
Freedom Fest.
Freedom Fest, який має бути от найближчим часом, і ви також є учасником.
Так, так. Так, благодійний захід, де ми будемо збирати донати, де ми будемо проводити аукціон. Вони дуже хочуть собі дрони, і ми маємо їм допомогти в цьому.
Це дуже добре.
Мавіки.
Це дуже, це дуже потрібно.
Так, це очі, зброя, ну все, в принципі.
Так, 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 саме так це є. Яка перша пісня була записана в цій студії?
Дуже складно сказати, але якщо прям професійно-професійно і вийшла прем'єра кліпу, то це, напевно, весна двадцять два.
Там, де лицар, так?
Так. Твоя воля не знає, що таке страх.
Важко було знімати?
Звичайно, коли одягаєш на себе цю таку
Образ.
да, образ тої страждальної країни, яка в полоні, і тут її якби визволяють, там такий сюжет дуже чутливий, ну, все емоційно.
Ну, це творчість, і я думаю, що кожна пісня, яку ви записуєте, з якоюсь, несе якийсь меседж, і ви її проживаєте кожен раз по-різному, як кожну нову історію.
Звичайно, отак. Завжди кожна пісня, вона ж пишеться рефлекторно від якихось подій, від якихось емоцій. Так все. Вони зовсім, якщо взяти, дай Бог, в нас, я мрію про те, що в нас буде альбом скоро. І е, кожна наступна пісня, вона не схожа на попередню. Тобто це такий вибух емоцій, е, дуже все різноманітне і неповторне.
Мікс. Скільки, скільки в альбом має вийти пісень?
Ну, хоча б мінімум дванадцять.
У вас на Ютубі вже є там близько дванадцяти, так?
Ну, в принципі, ну так, так.
Наскільки? Ось цей секретик, який ми із Станіславовичем, із Ігорем <laughs> презентували, вона також має війти. Ну, це дуже круто.
Звичайно.
Це реально респект. Дуже крутий матеріал, дуже крутий трек.
Дякую. Дякую, Саш.
Ми сподіваємось, його побачимо із якимось відео, кліпом, який буде приносити радість.
Да, ми теж надіємося, так.
Я задавав питання до Ігора, і тобі те саме задам питання, що б ти хотіла порадити собі, от вісімнадцятирічній, можна сказати так. Це було нещодавно, років п'ять назад.
Е, та, да, дякую, дякую. Е, напевно, що хотіла б собі побажати впевненості в собі, тому що завжди якась була така самокритика, можливо, якась недооцінка. Ну, в кожного є свої комплекси.
Хоча ніколи цього не показувала, але мені не вистачало якоїсь впевненості.
Так, можливо, ну от, можливо, саме зараз воно набагато цінніше.
А воно ж потім з досвідом все знає. Так, так.
Ну, ми щиро віримо і хочемо бачити ваші результати роботи, твори, треки, хіти, як я казав.
Все буде, ми над цим працюємо. Дякую студії Muzon_records, дякую Володимиру Кирилюку, дякую Євгену Богдановичу, дякую Ігорю Квітченко. Це крутезна команда, вони мене підтримують, надихають, допомагають, розкривають мої творчі сторони. Ну, це просто, напевно, щастя, коли зустрічаються такі люди по життю.
Це саме той приклад, коли гарна пісня, гарне відео, а за цим результатом стоїть велика, довготривала, кропітка праця багатьох людей. Саме так.
Так, вірно.
У нас є рубрика в інтерв'ю-проєкті Про PEOPLE «Питання до інтерв'юера». Можливо, в тебе є якісь питання до нашого проєкту.
Кого ти мрієш запросити до себе на інтерв'ю, такого відомого з українських зірок?
Я хотів би запросити того, але його вже нема. Кузьма Скрябін. Та людина, яка отримала велику... Ну, він і так був, скажімо так, визнаним. Але чомусь так мені здалося, що після того, як його не стало, його більше почали чути і бачити. Оце тієї людини хотів би взяти інтерв'ю, але це вже не вийде. Але хочу сказати, що він настільки був сильний, що його справа живе навіть після того, коли його нема. Отак.
Саме основне, що ми пам'ятаємо, любимо його творчість.
Саме головне так. Це так і є.
Коли до тебе прийшло оте усвідомлення, я так серйозно підходжу до цього питання, коли до тебе прийшло усвідомлення того, що оця професія, то є справа всього твого життя. От цікаво.
Так дуже, досить просто, коли люди, вже, скажімо так, неодноразово кажуть: «Саша, це твоє». Я коли це перший раз чую, я думаю, окей, а коли розраховуватись будемо? <laughs> Коли будемо розраховуватись? До речі, чути сигнал тривоги.
Да, на жаль, живемо в такий час.
На жаль, живемо із недолюдьми поряд по сусідству. На жаль, ми наше інтерв'ю завершуємо, так як бачимо, що нам потрібно йти в сховище. Ви також цього дотримуєтесь, тому що безпека перш за все.
Перш за все, потрібно себе берегти, цінувати.
Слава Україні, слава З С У. Не перемикайтеся.
Героям слава. Дякую.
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 People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully?